Осінньо-зимовий сезон – це час застудних захворювань і серйозне випробування для організму. Багато людей, які, здавалося б, прекрасно відпочили влітку, з настанням холодної пори чомусь досить швидко починають відчувати сильну слабкість, головний біль, знесилення та мають інші ознаки синдрому хронічної втоми. Перемогти цю проблему, яка є у вісімдесяти відсотків населення планети, досить важко, але можливо. Щоб уникнути хвороби, необхідно ретельно підготувати свій організм до сезону епідемії, зміцнивши імунітет. Розпочніть зі змін у харчовому раціоні, додавши до нього натуральні рослинні препарати, що підсилюють захисні функції організму.
Дієтичні добавки імуноцитрам, ліпаром і солісін направлені своєю дією на підвищення імунної системи, а також лікування таких хвороб, які пов'язані із легеневою, бронхіальною недостатністю. Тут використовується як досвід нашої української народної медицини, в першу чергу така рослина з козацької доби, яка лікувала козакам, можна сказати, дев'яносто дев'ять хвороб із ста, це калган, а також досвід азійської медицини, яка використовує дуже широко при таких показаннях імбір. Поєднання імбіру, калгану та солодки дуже ефективно, швидко спрацьовує.
Дієтична добавка – багатоскладовий рослинний комплекс імуноцитрам. Рекомендується при кашлі, захриплості, застуді, захворюваннях органів дихання. Зауважте, препарат містить стлані цитрарії, ісландський мох, сильний природний антибіотик, що забезпечує високу імуномоделюючу і бактерицидну дію. Дієтична добавка – багатоскладовий рослинний комплекс солісін. Застосовується як загальнозміцнюючий засіб при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Дієтична добавка – багатоскладовий рослинний комплекс Ліпаром, ефективний при застудних захворюваннях. Це загальнозміцнюючий та антиоксидантний засіб. Отримати професійну консультацію, а також придбати препарати ви можете на виставках-продажах. Палац культури залізничників щосереди з дванадцятої до тринадцятої години. Міський будинок культури щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої нуль нуль.